Пане Олеже, я рада вітати вас у нашому ефірі.
Вітаю вас.
Якщо ви не проти, я б хотіла нашу розмову розпочати із новини. От, зокрема, видання «Політіко» пише про те, що, про те, що Шольц, Макрон та Туск зустрінуться у Берліні. І за задумом лідерів зустріч має стати демонстрацією єдності після напруженого періоду, коли розбіжності щодо України перейшли у відкриту ворожнечу. Ну, зрозуміло, я так, що причина всього цього також ці заяви президента Франції Еммануеля Макрона про можливість розміщення західного контингенту солдатів Заходу так на території України. Скажіть, будь ласка, а все це, це шкодить Україні, чи все ж таки нам все більше потрібно для того, ну, щоб, наприклад, ну, вирівняти сил, баланс сил із Москвою? Яка ваша точка зору?
Щодо заяви Макрона, ми вже всі говоримо досить довго, ну, принаймні з двадцять сьомого лютого. Я б сказав таким чином, зараз вже очевидно, тобто після того, як були деякі уточнення, як відбулися дебати в парламенті Франції, що головна, я б сказав так, головна, головний позитив ініціативи Макрона в тому, що розпочалась дискусія з цього приводу, і також це засвідчило, що наші союзники розуміють, наскільки важкою, критичною певною мірою є ситуація, і що треба зробити зусилля, я б сказав, навіть надзусилля для того, щоб допомогти Україні. Це на абсолютному позитиві. Друге, що вже зараз абсолютно зрозуміло, якщо для когось це не було зрозуміло спочатку, що не йдеться навіть теоретично про розміщення бойових підрозділів і їхню участь в бойових діях. Це підводить нас до третього моменту. Головне зараз це дійсно збереження єдності між нашими партнерами, єдності всередині антипутінської коаліції і Європейського Союзу. І, на мій погляд, це моя суб'єктивна точка зору, зараз треба зосередитись не на дискусіях, які можуть бути корисними, але е, теоретично і через певний відрізок, а саме на наданні Україні е, невідкладної допомоги, причому в обсягах і номенклатурі, е, яка б відповідала е, серйозності моменту. Таким чином, ця зустріч, я гадаю, що це на користь Україні. Ті розбіжності, ну, я б сказав, навіть недоречності, які були в стосунках між Францією і Німеччиною, якщо подивитися уважно, це більше розбіжності щодо форми, ніж до сутності питання. І я сподіваюся, що саме на цьому, на цій зустрічі, на цьому міні-саміті будуть вирішені питання або обговорені, принаймні, щодо надання додаткової допомоги Україні. І е, я сподіваюся, також е, буде серйозна розмова з е, польським керівництвом щодо ситуації на кордоні з Україною.
Ви говорите, важливо зосередитись на питанні допомоги України. І видання «Ле Монд» пише про те, що Макрон виступить із терміновим зверненням до французької нації щодо війни в Україні. І крім того, відомо про те, що парламент країни схвалив стратегію французького президента щодо України та підтримав двосторонню безпекову угоду. Також от точаться розмови знову ж таки про візит Макрона до України. Так, вже кілька разів писали ЗМІ про те, що він переноситься. Відомо про те, що Україна підписала із Францією цю безпекову угоду. З вашої точки зору, ось це звернення до нації, воно на що буде знову ж таки направлено, що такого може оголосити Макрон, і коли відбудеться візит все ж таки до України Макрона, чого очікувати?
Це такі, таке багатошарове питання. Ну, спробую його розібрати ну, відповідно до окремих підпитань.
Будь ласка.
Почнемо з візиту. Я гадаю, що візит відбудеться, принаймні про це вчора я дивився коментарі щодо обговорення в французькому парламенті. Всі французькі експерти кажуть про це як не те, щоб вирогідність, а як про те, що має відбутися. Хоча перший раз це вже кінець січня було сказано на великій прес-конференції Макрона, що він їде в Україну. Тоді це питання було, очевидно, пов'язано з підписанням угоди про безпекове співробітництво. Вона була підписана в Парижі. Зараз, я думаю, Макрону було потрібно проведення цих дебатів і позитивне голосування, щоб ем, мати, скажімо так, переконливі аргументи і переконливі свідчення, які він привезе до Києва. Плюс, очевидно, потрібно ще певний час, потрібен був і час він ще потрібен для узгодження позицій е, е, з партнерами. І, як ми знаємо, кожний візит представника великої і невеликих, невеликих держав Європи, антипутінської коаліції супроводжується тим, що йде оголошення про пакет допомоги. Очевидно, Є шанси побачити це під час візиту Макрона. І після того, я думаю, як будуть всі ці елементи, на думку Макрона, в достатній, в достатньому ступені готовності, і відбудеться цей візит. Ну, і, можливо, є, будуть, є якісь інші міркування. Тепер щодо звернення Макрона, йдеться про його, ну, велике інтерв'ю, які, яке він е, дасть в четвер ввечері е, французькому телебаченню. І там, я думаю, очевидно, я, можливо, я помиляюся, але я думаю, там не буде несподіванок, а буде е, все-таки роз, е, е, ще раз проголошено про політику підтримки України і будуть дані роз'яснення, е, враховуючи той суспільний інтерес, який я маю на увазі у Франції, які, е, які викликали заява Макрона щодо роз, можливість розміщення в Україні підрозділів країн, Збройних сил країн НАТО і е, про те, що в допомозі Україні е, немає червоних ліній. Хоча після дебатів приблизно вже зрозуміло, е, про що йдеться. Це те, про що я сказав. Е, і останні відбулись ці дебати, вони відбулись для обговорення саме безпекової угоди. В принципі, голосування, я б сказав, навіть краще, ніж можна було розраховувати. З, якщо враховувати присутніх депутатів, то майже вісімдесят відсотків підтримали цю угоду. Я слухав значну частину дебатів. В принципі, ставлення до цієї угоди, до політики Макрона, воно в цілому позитивне. Цілком очікувано проти проголосували крайні ліві, причому тотально. Більш нюансовано і, безумовно, з прицілом і на євровибори, і на вибори президента, які відбудуться через певний час, виступила Ле Пен, і її партія не проголосувала проти, як всі очікували, а утрималась. І вона клялась у е, підтримці і співчутті з народом України, хоча, якщо подивитися по тому, що вона сказала, то, в принципі, не зрозуміло, яка це підтримка, крім, скажімо, такої вокальної. Але в цілому, як на мене, дебати були і позитивними і для Макрона, і вони були позитивними для України. Ну, безумовно, це також засвідчило ще раз, що в ініціативі Макрона, крім ну, такої чисто позитивної зовнішньополітичної частини, і для України є все-таки дуже серйозна внутрішньополітична складова.
Олеже Владиславовичу, ви, зокрема, згадали ось ці слова президента Макрона про червоні лінії, так, про те, що їх не має бути щодо допомоги, щодо по відношенню до Російської Федерації. І на ці слова відреагував президент Путін. Він тоді сказав, що у Москви також не буде червоних ліній по відношенню до них. А також Путін відреагував і прокоментував ось, знову ж таки, тезу щодо військ НАТО. І він сказав, що вони нічого, вони і так знаходяться на території України і нічого все це не змінить. От якщо їх навіть легалізують, ситуація на полі бою не зміниться. Скажіть, будь ласка, так все ж таки, все це ламає сценарій Путіну, як ви вважаєте?
Знову ж таки, я деяких питань, моя позиція відрізняється від позицій більшості людей, які коментують ту іншу подію. Я б сказав так, одна з цілей заяви Макрона – це, як він сам каже, створити позитивну стратегічну двозначність. Разом з тим, я вважаю, що це абсолютно правильно, але це треба було робити двадцять п'ятого лютого, коли сказати Путіну, що всі, або через кілька днів принаймні, щоб і сказати Путіну, як це було свого часу сказано іранському керівництву, що всі карти на столі, тобто все можливо. Я думаю, що тоді б це подіяло. І напередодні війни, як ви пам'ятаєте, була ідея розмістити в Україні підрозділи або там невеликі підрозділи військ членів НАТО, для того, щоб це мало стримуючий ефект. Але ця ініціатива не була підтримана. Після того, як буквально всі е, е, керівники Заходу, починаючи від Байдена до Столтенберга, сказали, що головне це, щоб не було великої війни і жодний солдат американський чи НАТО. Зараз, до речі, і Макрон каже про те, що ми, е, е, Франція не воює з Росією, вона допомагає Україні. Я думаю, що Путін достатньо добре зрозумів, що він ніколи не побачить натівські або взагалі війська західних країн на полі бою в Україні. Тому можна розраховувати, що це справить стримуючий ефект. Але я гадаю, що все, все те, що було сказано до цього, дало підставу, на жаль, Путіну зробити відповідні заходи і висновки. І для того, щоб це ставлення змінилось, потрібні не просто слова, потрібні якісь дії. І очевидно, що Захід, на жаль, на ці дії і навіть на певну консистентність в своїх заявах для створення цієї стратегічної невизначеності щодо можливої участі своїх військ, він не готовий.
Ми нашу розмову, власне, розпочали так із розбіжності, так, проговорювали так розбіжності між Макроном, Шольцем та, і, зокрема, і Туском. А скажіть, будь ласка, те, що відбувається у взаємовідносинах між Німеччиною та Великобританією, зокрема в питанні так обміну далекобійними ракетами, так, Таурусів на Шторм Шедо, і, зокрема, останні заяви Шольца, так, він говорив, що він, знову ж таки, він підтвердив, що він не збирається на це йти. Це, це також розбіжності, і от їх можна якось усунути?
Це, звичайно, розбіжності. От я вже про це говорив, досить така парадоксальна ситуація. Якщо взяти заяви Макрона, то є, мені, як колишньому послу, приємно це констатувати, є абсолютно позитивна еволюція в ставленні Франції до України щодо підтримки України і таке інше. Є оці останні дуже сильні правильні заяви. Разом з тим, якщо подивитися на обсяг допомоги, в тому числі військової, з боку Франції, вони, незважаючи на останні цифри, які були оприлюднені, якщо подивитись на оцінки незалежних експертів, вони не відповідають можливостям Франції. Якщо подивитися на Німеччину, то ставлення Шольца, його побоювання щодо можливого використання Таурусу для ударів по Росії, тут можна багато про це говорити, зрозумілі. Його обережна позиція також зрозуміла. Разом з тим, якщо подивитися на обсяг допомоги, то Німеччина стала другим донором після Сполучених Штатів. Тобто, в ідеальному варіанті хотілося б, щоб, ну, скажімо так, був середній такий рівень правильних заяв і великої допомоги. На жаль, ми бачимо отакі от і розбіжності в підходах, і я б сказав, певну невідповідність заяв реальним обсягам. Тобто, щоб заяви були з одного боку абсолютно правильні, але і з іншого боку, щоб ми отримували відповідні обсяги і відповідну номенклатуру. Як ми бачимо, останнім часом на Шольца справляють, намагаються справити вплив внутрішньо в інші політичні партії і в його партії. Хочеться сподіватися, що це матиме результат, але я підозрюю, що все-таки Шольц в цьому питанні і в цілому буде орієнтуватися на Сполучені Штати, так, як він робив раніше. Як ви пам'ятаєте, коли було питання про леопарди, до того моменту, поки Байден не сказав, що США нададуть Абрамси, не було оголошення Шольца про те, що Німеччина надасть леопарди. Тобто, як і раніше, в таких великих стратегічних питаннях Німеччина орієнтується перш за все на Сполучені Штати.
Директор Ц Р У Бернс заявив, що без, без додаткової воєнної допомоги зі сторони США Україна буде змушена піти на мирні перемовини з Росією на умовах Москви вже через рік. Він каже, що відсутність допомоги призведе до ще більшого відступу Збройних сил України та втрати тих населених пунктів, на яких ми наразі, ну, от, власне, закріпилися і займаємо цьогоріч. Відомо також так про те, що США оголосили ну, про новий пакет допомоги Україні. Це мова йде про триста мільйонів доларів. Про це повідомив радник Білого дому з нацбезпеки Салліван. Допомога включає артилерійські снаряди і все це, ми так розуміємо, що допомога із резервів, так, армії США. Скажіть, будь ласка, те, що ми спостерігаємо наразі навколо питання виділення допомоги Україні, це все, от якщо, знову ж таки, ну, подивитися на слова Бернса, так, про перемовини через рік з Російською Федерацією, якщо не буде допомоги, це якраз, ну, можна говорити про те, що це на все направлено, ось ці дії, зокрема, і спікера Джонсона, чи так не можна говорити?
Ну, наразі я б не пов'язував дії Джонсона з, з таким, ну, відверто кажучи, з примушенням України до миру, до е, переговорів. Але якщо врахувати, що е, Джонсон, е, він сам крайньо правий і, відповідно, крайні праві, е, незважаючи на те, що їх в Палаті представників відносно небагато, справляють такий е, невідповідний розміру їхньої підфракції вплив, а ця підфракція свого часу, свого, свого боку, е, вона знаходиться під впливом Трампа, то це також треба, скажімо так, враховувати і мати не просто на увазі, а виходити при формулюванні конкретної політики. Тому що якщо подивитися на заяви Трампа про те, що він готовий закінчити війну в Україні за двадцять чотири години, зрозуміло, що це він планує досягнути за рахунок скорочення або припинення допомоги Україні і, відповідно, в перспективі можливих територіальних поступок України Росії. Тобто в це, як то кажуть, не хочеться вірити, і зрозуміло, що це можна буде стверджувати тільки якщо Трамп стане президентом, і ми це реально побачимо, але аналізуючи цю ситуацію, безумовно, це, це присутнє. Якщо Джонсон цього не розуміє, це ще раз свідчить, що це дійсно не зовсім або просто непідготовлений політик, який обіймає дуже важливу посаду, але проблема дійсно не тільки е, І не стільки в самому Джонсоні, стільки в тій ситуації, яка склалася в республіканській партії, і в тому впливі, яке, який має, справляє на республіканців Трамп, і на його, і враховуючи його особисту позицію. Тобто все це дуже серйозно, все це дуже тривожно, і безумовно, що результати виборів в Сполучених Штатах будуть мати серйозний, я б сказав так, вирішальний вплив на нашу здатність протистояти російській агресії. Хочеться сподіватися, що це розуміють і в Європі, принаймні на рівні заяв, щоб, і знову ж таки, як було сказано раніше, було б важливо, щоб ці заяви підкріплялися більшою кількістю конкретних дій.
Пане Олеже, а можете, будь ласка, от внести більше ясності, скажімо так, розуміння, так, об'єктивності, от чия політика Байдена чи Трампа ефективніша по відношенню до України? Тому що, ну, ви ж, зокрема, згадали ось ці заяви Трампа, так, про те, що він закінчить війну за двадцять чотири години, і напередодні, от, зокрема, і Орбан говорив про те, що він зустрічався з Трампом, і Трамп сказав, що не дасть ні копійки, але це говорив Орбан, так, дивіться. Крім того, є такі, ну, скажімо так, теж питання в експертному колі обговорюють, що Байден, якби він хотів, він би дав, зокрема, Україні атакамси, тобто, чия політика все ж таки ефективніша?
Тут знову ж таки є декілька аспектів. Тобто, перше, з чого треба почати, що безумовно без допомоги Сполучених Штатів ми не змогли б ефективно протистояти, протистояти російській агресії. І вже зараз очевидно, якщо припиниться допомога з боку Сполучених Штатів, то Європейський Союз не здатний навіть при наявності абсолютної політичної волі компенсувати ті втрати, які ми зазнаємо в разі скорочення або припинення підтримки з боку Сполучених Штатів. Це перше. Друге, ми маємо, я вважаю, бути вдячні Байдену за ту підтримку, яку Сполучені Штати надають Україні, і вона, в принципі, ми це спостерігали з самого початку війни. Третє, з іншого боку, це не має, скажімо, примушувати нас заплющувати очі на певні, я б сказав, ну, відсутність певної послідовності і, головне, стратегічної визначеності. От в даному сенсі нам потрібна стратегічна визначеність наших партнерів щодо глибини поразки Росії. Тобто Україна має перемогти, Росія має зазнати нищівної військової поразки. І від того, що зараз вже зрозуміло, ми граємо в довгу І ці ілюзії, які, можливо, у декого були минулого року, вони вже розвіялись, все рівно е, ставки в цій е, війні такі, як залишились. Або ми перемагаємо, або результати будуть катастрофічними і для нас, і дуже серйозними, майже катастрофічними для наших партнерів. І це необхідно зрозуміти всім учасникам антипутінської коаліції. І хотілося б бачити, щоб позиція Сполучених Штатів саме була такою. Тоді ми побачили б і атакамси необхідної е, дальності бою, і їхню більшу кількість. І, ну, тобто, якщо виходити з того, що буде додаткове фінансування, і тоді, мабуть, і Тауруси з'являться. А от зараз ми ще бачимо, що з одного боку всі кажуть, що потрібна перемога, і останнім часом це ми е, чуємо все частіше, і це, в принципі, правильно. Але разом з тим треба, щоб до цього підтягувались відповідні рішення щодо військової підтримки України. І, на жаль, от є, скажімо, ті елементи, які не хотілося б бачити в політиці Байдена, але мені здається, головне все-таки те, що ми отримували, і я сподіваюся, будемо отримувати підтримку від адміністрації Байдена, і це грає ключове значення у війні України проти російської агресії. Що стосується позиції Трампа, я вже сказав, як я її бачу. Тобто, звичайно, як кажуть англійці, щоб, щоб зрозуміти, який смак у пудінга, треба його з'їсти. Тобто, якщо він переможе, ми це побачимо в конкретних діях, але поки що те, що ми чуємо і що ми можемо передбачати, не, чесно кажучи, не створює підстав для оптимізму.
Олеже Владиславовичу, а чи можна говорити, що от наразі Україна, зокрема цей рік, так, наступний, має такий один великий шанс, щоб, зокрема, вибороти цю перемогу? І чи є усвідомлення ось це у наших партнерів?
Я сподіваюся, що воно є. Я для себе от приблизно вистроїв, вибудував такий ну, секвенс. Тобто двадцять другий рік був роком шоку і, ну, я б сказав так, можливо, пафосно, але правильно, героїчного спротиву українців. двадцять третій і роком нашої, нашого контрнаступу. двадцять третій рік – це був рік очікувань, які в основному не виправдались.
двадцять четвертий рік буде ріком витривалості. Треба вистояти, в тому числі в перспективі тих виборів, які відбудуться і в Європі, і взагалі в багатьох країнах світу, насамперед в Сполучених Штатах. І от від того, як ми зможемо вистояти, ми і наші е, е, партнери, які будуть ухвалені рішення, і буде залежати, яким буде двадцять п'ятий рік. Е, і хочеться сподіватися, що він е, змінить ситуацію е, військово-стратегічну.
І ми на це будемо щиро сподіватися. Олеже Владиславовичу, я щиро дякую вам за всі ваші цікаві відповіді. Дякую за те, що ви знайшли та приділили час нашим глядачам. Звичайно, будемо слідкувати за подіями та будемо аналізувати. Друзі, також хочу подякувати за увагу і вам. Я нагадую, підписуйтесь, будь ласка, на нашу платформу, залишайте свої коментарі та запитання. Ще раз всім дякую за увагу і зустрінемось у наступних ефірах. Пане Олеже, чекаю нас у гостях. Дякую вам.
Дякую вам.